Ух, як вирвався, да? Вириває двохциліндровий двигун, ще й поворотничок встиг включити. Ще й поворотничок встиг включити. Розпетляв тут між конусами. Хороший поворот, хороший нахил. Слідкую уважно по схемі. Ох, перетискаємо задні гальма. Якщо таке трапляється у вас достатньо часто, знаєте, лапка задніх гальм регулюється. Її можна опустити для того, щоб вона максимально ушла вниз, щоб ви в екстрених отаких от історіях, особливо якщо хтось звик переставляти ногу, що не дуже хороша історія для джимхани, то можна покращити е- е, цю область. Так, тим часом наш учасник розкручується через серію поворотів. Вистрілив, привідпустив гальма, розворот, переїхав на інший конус. Тут така каверзна, каверзна траєкторія, наче хочеться раніше поїхати, але треба дочекатись розворота повного. Да? Це така, типа, діагональна вісімка. Отак, о, я зрозумів, що це. Це діагональна вісімка. Так. Перекладочка. Хорошо. Не активно гальмуючи, але пригальмовуючи, проїжджають ці елементи. В'ячеслав. Оп. Хороший нахил за конусом, простріл на зміжку, знову, знову на задніх гальмах, акуратненько розвінчуємось і пробуємо виїхати, назбиралась помилка, не дала вона прискоритись в фінальній фазі, ось так каверзно показує себе проста а, змійка. Проста за свою суть, але не проста в реалізації. Якщо хочемо їхати швидко, фініш. Оп, утримав мотоцикл, зарахована хвилина сорок п'ять, два, п'ять, шість. Спочатку завантажуємо.